Привіт, дівчата! Афірмації на багатство. Ну, не на мільйони багатство, а на таке, щоб можна було себе утримувати і ні від кого не залежати. Знімати щось нормальне і повністю бути на самозабезпеченні. От кому таке підходить, <laughs> тримайте від мене афірмацію. Називається так. Хочеться, перехочеться, нравиться, перенравиться. Хочеться побайдакувати, знову перехочеться. І <laughs> на байдики годину, і на працю, і на справи, і на навчання час. Весь інший час. І все, і все стало тіп-топ. Я не мільйонер, дуже скромно живу, але ні від кого не залежу, сама себе забезпечую. І оці афірмації працюють пречудово.